Микола Вороний, "Сніжинки". Білесенькі сніжиночки, вродились ми з води, легенькі, як пушиночки, спустилися сюди. Ми хмарою носилися від подиху зими і весело крутилися метелицею ми. Тепер ми хочем спатоньки, як дітоньки малі, і летимо до матінки, до любої землі. Але вітерець буйнесенький жене та крутить нас. Не дми, не дми, дурнесенький, бо вже нам спати час. Матуся наша рідная, холодная й суха, ба дуже змерзла бідная, бо вона без кожуха. Отож її нагріємо, устелимо сніжком, мов ковдрою накриємо легесеньким пушком. Нехай зимою злючою вона спочине в сні, щоб зеленню пахучою пробитись навесні, щоб з ниви колосистої був добрий урожай, та й долі променистої зазнає рідний край.
Малята, скажіть, як називається віршик? Про що йдеться у вірші? Для чого сніжинки падають на землю? Що з ними робить вітерець-пустунець? Дітки, а скажіть, зима у нас яка? Дякую за увагу. До нових зустрічей!